Землею, яка запущена, не просто з неї мати якийсь е, прибыль уже таку велику. Це років, років п'ять треба її тільки вичухувати. Ну, в цьому році ми, е, люди попередісковували соняшники, але ми взяли вісім-десять центнер. Тобто отак, до тони соняшника взяли. Це, звісно, плюс. Коричневим льоном займаємося вже років п'ятнадцять, урожайність в цьому році була чотирнадцять центнер. I C L, вони вже великі, ці бічні пагони, да?
Лопаті, гарна точка роста, хороший приріст, я б сказав би, таки не витягнутий. Розложисті листочки. Там, де був агроліф, рослинка та також відчула трошечки, але це все рівно було не той процес. Тобто не було розтріскування, була гарна архітектоніка, ріпак собі сформував досить комфортну розетку і так само показав уже по урожайності до сорока одного центнера.
Усім привіт! Команда Куркуль сьогодні працює на Миколаївщині у господарстві П С П «Дмитрівка», де одні з кращих посіви ріпаку в регіоні. Головний агроном господарства Сергій Шипов поділився з нами секретами. Найперше – це якісне насіння, правильний обробіток, збереження вологи, а також використання продуктів компанії I C L. Хочете дізнатися деталі вирощування класного ріпаку на Миколаївщині? Тож дивіться цей випуск. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і гайда з нами! Скільки зараз гектарів обробляєте?
Зараз три з половиною тисячі гектар землі. Земля е, приходить, якби е, люди до нас додаються, земля кожний, кожний рік додається. Тяжело на новій землі працювати, чого вона, во-первых, запущена, це все треба восстанавливати, це все треба коректувати по добривам, по захисту, по культурі підбирати, бо землею, яка запущена, не просто з неї мати якийсь е, прибыль уже таку велику. Це років, років п'ять треба її тільки вичухувати від цього, щоб вийти на стабільний урожай, якийсь там хоча б на цих п'ятдесят центнер пшениці, там на сорок центнер ріпаку, то отак.
Що зараз вирощуєте?
Зараз вирощуємо, це, по-перше, це ріпак, ви бачите, він у нас в структурі займає десь відсотків тридцять. Чого тридцять? Тому що у на, у нас відходить соняшник. Ви знаєте, що південь України, соняшник в цьому році особливо, особливо пострадав за счет недостатньої кількості вологи. Ріпак якби держиться. Ріпак в цьому році ми взяли тридцять п'ять центнер за рахунок того, що технологічно у нас це все вийшло. І хоча ми в цьому році його закладали на сорок п'ять центнер. Що вийшло?
тридцять п'ять на, на тонну менше. У нас було, у нас були возвратні приморозки десятого квітня, була, <laughs> прийшла зима до нас. І це був період, коли ріпак почав цвісти. За що цього у нас врожайність знизилась. По району у нас врожайність ріпака, що чує, це п'ятнадцять-двадцять центнер. Це наш район має таку врожайність. Це перша культура ріпак, друга культура – це озима пшениця, ми на круг маємо п'ятдесят центнер, це стабільно. Третя культура – це зернова культура, це ячмінь, це більше, він завжди більше у нас дає за озиму пшеницю, це центнер десь шістдесят. І далі йдуть горох і льон. По гороху. Горох велику роль в нашій сівозміні має, тому що якби хороший попередник під зернові культури. По гороху у нас було двадцять вісім центнер, і в нас зараз ми зайшли, ми вже вирощуємо зелений горох ярий. Це новий сорт компанії Лімагрейн. Він тільки у нас одних ми взяли еліту. Це зелений горох, він має ціну, звісно, в два рази більшу, ніж жовтий горох. Коричневим льоном займаємося вже років п'ятнадцять, урожайність в цьому році була чотирнадцять центнер. Тобто сівозміна під озимі культури – це льон, ріпак, горох. Всі остальні культури – це йде стерня, це солома йде. Тобто наша пшениця не попадає на солому, на пшеницю по пшениці, тобто це для півдня України якби це хвороби, це, це низька якість пшениці, це лишні затрати по живленню, це лишні затрати по захисту рослин. Тобто отак. А я замітив, що вже десять років назад, що вже соняшник у нас починає просідати. З ним у нас одні проблеми. Во-первых, щоб соняшник посіяти, треба дорогі семена купити, треба добриво внести. Е, Потім проблема у нас ще з соняшником стоїть, це зараз павутинчатий кліщ, який не так просто е, забрати із з рослини. Це великі кошти. І в ітогі ми маємо урожайне соняшника. Ну, в цьому році ми, люди попередісковували соняшники, але ми взяли вісім-десять центнер. Тобто отак, до тони соняшника взяли. Це, звісно, плюс. В інші года то ми беремо його до двадцяти, до двадцяти п'яти центнер. Після соняшника він е, поганий попередник. Во-первых, е, ґрунт після нього абсолютно сухий виходить, і пшеницю по ньому я не сію чого, бо по соняшнику пшениця постійно фуражна. Надо її витягувати на класність, на другий чи перший клас, треба вложитися в неї. А по іншим попередникам, таких як ріпак, таких як горох, таких як льон, у нас пшениця йде другим класом, іноді навіть і першим класом. Ну, першим класом пшениця нікому не треба. У нас немає, у нас закупка йде другим класом тільки. Чорні пари раніше, якби для півдня України, коли я закінчив інститут, нам говорили, що пари треба держати в структурі, щоб вони були хоча б процентів десять-п'ятнадцять. Ми відказалися від них, того, що, во-первых, це затрати, во-вторых, у нас нестабільна погодна, погодні умови. Як не вітра дують сильні, у нас тут равнини, ви бачите, То з севера, то з востока дує, пильові бурі несуть. Так і дощі, яких у нас немає, а потім можуть прийти і з великою кількістю змить весь наш плодородний ґрунт, який ми потім будемо в балках шукати, і його назад не восстановимо. Тобто ми від парів ушли, земля у нас постійно е, чим-то покрита, накрита, або щось росте на неї, тому що щоб не було цього сноса, оцього гумуса, який, за який ми боремося годами, десятиліттями. Також у нас вся органіка, пожнивні остатки, все остається на ґрунті. Плюс ми ще купили ізмельчитель пожнивних остатків, який нам перебиває ту саму солому в мілкі частиці, щоб вона завдяки нашій вологі, якої в нас за рік буває небагато, перегнивала. Бо коли в нас не було ізмельчителя, то в нас рештки були крупні, а вони годами лежали і забирали на себе вологу, держали в собі хвороби, а так ми їх ізмільчаємо, і вони швидше переходять в органічні рештки.
Пане Юрію, розкажіть, як давно співпрацюєте з П С П «Дмитрівка», який агрономічний супровід надаєте цьому підприємству?
А з П С П «Дмитрівка» ми вже співпрацюємо на протязі двох років, більш так плотно, детально почали з наших продуктів П К лінійки, П К двадцять чотири двадцять чотири, це безазотне добриво з калієм і фосфором, для того, щоб протестувати в засушливих умовах півдня, в частності тут в регіоні, де знаходиться господарство, як реагує, це було на соняшнику і на льону, як реагують культури, як вони востребовані до цих елементів живлення. І ми із цієї лінійки вибрали добриво згідно аналізів ґрунту, чого не вистачає, підібрали норми і протестували з нашими конкурентами, з добривами, які присутні на ринку, і в частності з тими добривами, які до цього використовувало господарство. Так як Сергій Миколайович доволі гарно відноситься до того, щоб подивитися і для себе, як різні варіації продукти працюють, ми заклали на льну, ми заклали на соняшнику десь порядка по сто кілограм на гектар з різних нормах, в різних дозах, майже в одних і тих же ж фазах на одному попереднику. Отримали досить гарні результати, що на льну навіть в засушливих умовах півдня і соняшник. Соняшник завдяки нашому пролонгованому калію і технології полісульфат преміум, що є в цих ПКшках, ми отримали завдяки калію гарний кошик, гарну маслянісність насіння соняшника.
А, тобто і, ну, невеличку, але досить таку прибавочку а, і в урожайності. І завдяки цьому у нас була П К двадцять чотири двадцять чотири в подальшому у нього в технології в робочих уже процесах на соняшниках. Ми використовували, пішли далі з продуктом а, нашим інноваційним, а це агромастера, де а, є технологія E-Max, де азот а, завдяки полімеру а, пролонгований в періоді, тобто не залежить від вологи, а залежить тільки від температури. І е, шикарний показав результат. Ми на е, насінневих посівах заклали цей дослід і отримали досить таку гарну гарантовану прибавку. Завдяки технології і так була врожайність порядка п'ятдесяти одного на контролі центнеру з гектара. Завдяки технології E-Max ми отримали п'ятдесят дев'ять, тобто суттєву прибавку, що, скажімо, показало гарний результат. В засушливих умовах дозована подача азота, який не опікає на початкових етапах і який пролонговано віддає свою діючу речовину до кінця весняного періоду, коли культура цього потребує.
Сергій Миколайович сьогодні згадував про вітамінні добавки, які на ріпаку, здається, використовували. Що
Був досить ранній весняний період, коли він заходив на обробки з гербіцидами в ріпак весняний. Ну і коли ми з ним зустрілися, я запропонував використати в цей період, хоча б у нас є прості велика лінійка простих солей, ну, в частності монокалій фосфат, де є фосфор п'ятдесят три відсотки і калій двадцять відсотків. І ми прийняли рішення використовувати а, ці технології для того, щоб підвищити а, склад калію в рослинки, щоб вироблялися цукри, щоб була гарна стресостійкість у цих перепадах температур. Але пішли далі, у нас є преміальне добриво для листової підкормки, Агроліф Power, є і нутриванти, але в цьому досліді використовувалися Агроліф і Power, вони досить гарно, стійко лежать на листу до двохсот часов, не змиваючись, гарно покриваючись, і вони змішуються з усіма пестицидами. Тобто було прийнято рішення з фунгіцидом внести Агроліф Power в нормі три кілограми ми весною, рівнозначно, де двадцять азота, двадцять фосфора, двадцять калія, плюс є ще мікроелементи, макроелементи, є мідь, бор, який також досить гарно потрібен, освояється рано весною, желізо, молібден, цинк і всі основні елементи. Також в агроліфах є вітамінки, які дозволяють рослинки перед заморозком або після настання стресу досить гарно виходить з цього процесу. Толерантно, що й показала практика. Ми внесли агроліфи, Е, Через тиждень чи два пішли непрогнозовані заморозки, пішли гарні морози, і на тому варіанті, де не було агроліфа, ріпак сразу просів, він досить сильно постраждав, полопалось стебло. А там, де був агроліф, о, рослинка та також відчула трошечки, але це все рівно було не той процес, тобто не було розтріскування, була гарна архітектоніка, ріпак собі сформував досить комфортну розетку і так само показав уже по урожайності до сорока одного центнера а, з агроліфом на, скажімо, варіантах.
Зараз ми зупинилися на, ну, на озимому ріпаку зупинилися, в який ми вносили два продукти компанії I C L, це е, полісульфат і, і лінійка в нас заложених продуктів компанії I C L – це агроліф, калійний, фосфорний і рівнозначний двадцять двадцять двадцять. Зараз ріпак у нас займає в сівозміні і в вирощуванні господарства перше місце по рентабельності. Ви бачите, який він зараз, в якому стані він. Сорт е, компанії Limagrain Конструктор. Зараз ми пройшлись по ріпаку і вибрали контрольні ділянки. Е, З контрольних ділянок, ділянок вибрали рослини. Це у мене зараз рослини абсолютний контроль, де не було рострегулятора, не було агроліфа. Потім у мене дру-, е, дві рослини – це е, рострегулятор без агроліфа, і в Юри його ж агроліф вместе з рострегулятором. Ми будемо їх далі, що ми будемо з ними робити? Розрізати.
Розрізати.
Будемо дивитися на
Кореневу систему, на дуплистості.
Да, на кореневі волоски, на розвиток рослини, на розвиток е, бокових паганів. Ну, і хвороби, може, якісь зацепимо. То є так, е, ріпак був посіяний е, двадцять шостого серпня. Густота сто вісімдесят тисяч насінин на гектар по полісульфату. Полісульфат, е, попередник у нас пшениця. Е, Після пшениці ми зробили мульчування, промульчували пшеницю. Далі у нас були локальні дощики і пішли бур'яни, і я запустив сюди культиватор. Під культивацію я вніс компанія I C L полісульфат в кількості сімдесят кілограмів на гектар. Зробили ми посів двадцять шостого е, серпня, сульфамофос був з посівом. Був у нас захист гербіцидний на ріпаку, інсектицидний захист ми робили один раз. І в кінці усього ми остановилися на агроліфах.
Так, агроліфи були внесені тиждень, умовно кажучи, назад.
Да.
Разом з регуляторами росту, це дев'ятнадцятого жовтня.
Да, при внесенні агроліфів ми заміряли pH.
Так.
У нас вода була з pH сім і вісім.
сім і вісім після використання полтора кілограма, два кілограма агроліфів.
сім і вісім.
А у нас pH ми отримували завдяки продукту Пікасіт, який знаходиться в агроліфах. Його pH два і два, а концевого розчину ми отримували п'ять і п'ять, п'ять і шість.
п'ять і два даже показував.
п'ять і два.
по воді. Рострегулятор спрацював разом в парі, працює із агроліфами.
Агроліф.
Працює добре, не було, ви бачите, рослини чисті, ні ожогів немає, ні, ні ніяких п'ятин, ні некрозу немає, нічого. Тобто з пестицидами змішується, ні в осадок не випадає. У нас є вологочутливий папір, який ти можеш показати.
Так.
Ми дивилися розтікання каплі, він, агроліф дуже добре розтікається по листу.
Листу утримується, і майже двісті часов агроліф знаходиться на листовій поверхні, утримує ті мінерали, досить гарно їх доводить всередину листа, і завдяки цьому повністю компенсується нестача тих макро- або мікроелементів, на які ми робимо ставку.
Дивіться, було ще питання, ще, Юра, було питання таке касательно бора. Ви зна-, ми знаємо, що озимий ріпак – це дуже боролюбива культура. В агроліфі присутствує яка кількість бору?
нуль нуль п'ять відсотків.
Відсотків бору, да. Зараз ми будемо розрізати ріпаки, контролі і дивитися по поводу дуплістості. Чого вирішив внести агроліфи? Тому що там є бор. З цим бором можна працювати з любими пестицидами, який лояльний до рослини, який розтягується по рослині, він е, добре фіксується рослиною. Да? Ну і подивимося зараз, як у нас працює бор, як він покаже нам свою роботу в, в самій рослині по дуплистості.
Але бори не тільки, тут є і залізо, тут є і магній, цинк, а і залізо хелатоване Е Д Т А елементом, хелатним елементом, який набагато краще дає рослинки можливість усваювати цей е, елемент.
Один із важливих елементів – це бор. Ти сказав, що в твоїй компанії, в I C L, в цих самих агроліфах є определена кількість бору, яка допоможе затягнути дуплистість.
Так, і буде гарно розвиватися коренева система в Так.
Це подивимося вже вживу.
Попередні результати того досліду, що ми заклали. Тобто у нас був чистий контроль без регулятора росту, у нас був контроль з регулятором росту варіант, і у нас був варіант, де був присутній і регулятор росту, і агроліф високофосфорний в нормі два кілограма з розрахунку на гектар. І ми маємо вже візуалізацію, бачимо витягнуту шейку на контролі і невеличку, ну, відносно кореневу систему. Бачимо, де вже був регулятор росту, але все, все рівно шийка трошки витягнута і менше корневих волосків на кореневій системі. Ну і бачимо вже, де в парі працював і агроліф високофосфорний, і регулятор росту, де досить така гарна компактна коренева шейка.
А, і де ми бачимо багато кореневих волосків, це була задача високофосфорного продукту, який він, скажімо, досить гарно.
Як на мене, результат вражає. По бічним пагонам тут присутні, тут раз, развиті, по I C L вони вже великі, ці бічні пагони, да?
Лопаті, гарна точка росту, хороший приріст, я б сказав би, таки не витягнутий, розложисті листочки.
Фактично, е, продукти I C L готові до викликів будь-якого регіону.
Стовідсотково, тому що в нашій лінійці а, і досить великий набор продуктів, є висококалійні продукти, є високофосфорні продукти, є з вмістом азоту, той азот, який амонійний, є на початках, його небагато, але він в амонійній формі, який дає, не опікає корінці рослинок, дає можливість гарно всмоктуватись, і рослинка не відчуває цю сольову нагрузку. Також у нас є агромастера, де технологія E-Max дозволяє захистити азот від промивання, тому що це теж досить великий фактор для недостачі, нехватки рослині азоту. І е, фосфор і калій у нас досить водорозчинні форми. У нас фосфорні добрива майже дев'яносто відсотків водорозчинні, десять відсотків цитраторозчинні. Тобто є стартовий базовий хороший фон для того, щоб рослинка на початках відчувала і росла себе досить гарно. Також у нас вийшла в цьому році лінійка Беос. Це стимулянти з наших заводів з Бразилії, які дають багато амінокислот, багато мінералів, і вони дають і як старт при навантаженні при стресових умовах, так само можна підживлювати рослинку, но на протязі вегетації у них низький сольовий індекс, вони досить толерантно відносяться до рослинки. Тобто знімають всі стресові навантаження до або після, після настання стресу. Так само у нас є Беоснефрит, вийшов, цікава така а, штука. Я думаю, що ми в цьому господарстві з Сергієм Миколаївичем його сто відсотків відтестуємо на горохах. Це продукт, який на основах вторинних метаболітів розроблений нашою компанією, дає можливість більш розвиватися і якісно утримувати клубінькові бактерії на рослинки. І це продукт унікальний чим, що ми не наносимо його як інокуляцію на поверхню насіння, а ми даємо фазу двох-чотирьох листочків, і ці вторинні метаболіти активізують прикріплення бульбачок, і тому йде накопичення азота і гарний старт і розвиток рослини. Уже в цьому році тестували на західному регіоні, на сої, і досить цікаві, хороші результати.
А аналізи ґрунтів робите?
Почали робити аналіз ґрунту. Фосфор у нас в ґрунті є, але він недоступний. Калія у нас в ґрунті багато, магній присутній, кальцій є, сірки мало, цинка мало, міді недостатньо. По поводу фосфора я вже думав вносити покривні культури, тому що покривні культури, вони, е, отой фосфор, який в ґрунті є, заставляють його працювати. Ну, для того, щоб отримати покривні, щоб посіяти покривні культури, треба волога. Я столкнувся з проблемою покривних культур. Хотів, хотіли їх впровадити в сівозміну. Не було вологи. Позвонив спеціалістам, які займаються покривними. Ну, я їм сказав свій сівоборот, які в нас культури є, то вони сказали, зачем вам покривні культури? У вас льон є, він якусь нішу займає в покривних культурах. Горох є, теж займає. Також ріпак є, теж він структуру ґрунту робить своєї корневої системи. Чим мене засіка... зацікавив полісульфат? По-перше, дивіться, ми, е, Юра сказав, що сірка теж важливий елемент для ріпака, все правильно. До полісульфату всю жизнь ми вносили сульфат амонія. Знаємо, що там сірка є і там є амонійна форма азота. У нас ґрунт сім, лужний ґрунт. Ми оцим сульфатом амонія підкисляємо ґрунт. В полісульфаті такої можливості нема. Підкислення ґрунту він не робить нам ґрунт кислий. Так. В практиці є таке, допустимо, гербіциди на основі імазамокса і імазапіра, вони люблять кислу середу, і вони якби в кислій середі довше працюють. Я замітив після дію, після гербіцидів на злакові культури, ми підвищили кислотність ґрунту за счет сульфата амонія, і тим самим проявили дію гербіцида, яка нам негативно спрацювала на е, озиму пшеницю.
І, і, але
Да. Я думаю, що з Юриним, з айсіелівським полісульфатом е, проблема кислотності уменшиться.
буде сотня, так.
Да.
Хотів би ще зупинитися більш детальніше на полісульфаті, тому що це дійсно унікальний для нашого регіону продукт з високим вмістом. Він є в двох формулах у нас в Україні. Він є в формі гранули, коли ми можемо вносити його з посівом або розбрасувати румами під культивацію. І є в формі колотої, так називаємої гранули. Це камінчики, які буквально видобуті з шахти і привезені в Україну. Досить гарно вони повільно розчиняються, але досить гарно виділяють цю діючу речовину, які всі в сульфатній формі. Тобто високий вміст сірки, В С О сорок вісім відсотків, є кальцій, є шість відсотків магнію, і є калій сімнадцять відсотків. Тобто ті поживні речовини, які потребують особливо в осінній період, щоб рослинка гарно наситилася сахарами, була готова до перезимівлі.
І е, сірка допомагає усваювати азот. Це немаловажно. І е, цей полісульфат, е, він співпадає з фазами вивільнення і ростом рослинки. Тобто, коли рослинка потребує, і він до цього моменту вивільняє. Тобто на, на п'ятдесятий день він максимально вивільняє свої діючі речовини, і це дає рослинки можливість рухатися. Шикарно показує в овочевій групі на картоплі, на томатах, м, де не вистачає. Наш регіон взагалі не досить сильно за- забезпечений сіркою, тому що вона не промивається і не досить активно тримається в ґрунті. А рослинки вона потрібна завжди. Тобто і в польових дослідах показує е, на ріпаках, на соняшниках досить гарний результат.